Rozumieli, rozumiały, mieli, miały, chcieli, chciały. В чому прикол цих всіх дієслів в польській мові і чому ці форми відрізняються? Отож, дієслова на еть, rozumieć, mieć, chcieć, powiedzieć і подібні, як вони відмінюються в множині в минулому часі? Для групи oni і для one будуть різні основи, тобто для е, двох родів, е, чоловічого особового і нечоловічого особового, в множині будуть різні форми. Для oni буде кінцівка eli, тобто для групи вони, де є хоча б один чоловік, а для групи вони, де немає чоловіків, це діти, жінки, предмети, буде, буде кінцівка ały. Наприклад, rozumieli, oni mężczyźni rozumieli nas, проте kobiety, one rozumiały nas. Якось так. А зараз вже відкритий набір на мій курс, який складає чотирнадцять відеолекцій, де я з нуля вам розповім про граматику майже всю в польській мові, яку вам потрібно знати для того, щоб розмовляти правильно і без помилок. Записатися можна в директ в моєму інстаграмі.